Завдяки американському проекту USAID «ГОВЕРЛА» за цей рік комунальний автопарк Тростянецької громади поповнився вкрай важливою, сучасною та новою технікою. Серед них новий потужний грейдер, який надійшов восени цього року. Сьогодні ця техніка вже виконує грейдування доріг, значно покращуючи їх стан та забезпечуючи безпеку для водіїв і пішоходів.
До цього часу наша громада винаймала грейдер, який коштував, звісно, дуже дорого. І було мало часу, щоб якісно зробити всі вулиці міста, а також вулиці на старостинських округах. Я думаю, ще погода дозволить, і декілька тижнів він попрацює як у місті, так і в селах нашого району.
Наявність грейдера в комунальній власності громади пришвидшує грейдування ґрунтових доріг. Завдяки потужній техніці буде покращено під'їзди до віддалених сіл та вулиць, де раніше машини ледь могли проїхати в дощову погоду.
Дуже дякуємо міській раді за оцей такий шикарний трактор, грейдер, він взагалі безподобний. От, що нам зроблять дорогу. Дуже щиро дякую міській раді.
Новий грейдер став частиною спільних зусиль, спрямованих на покращення інфраструктури Тростянецької громади. Завдяки підтримці міжнародних партнерів дороги Тростянецької громади тепер можуть обслуговуватися якісно та вчасно, що позитивно впливає на загальний добробут громади.